Пам'ятка для вокалістів. Для того, щоб почати співати добре, одних вокальних занять може бути недостатньо. Перш за все потрібно дотримуватися вокального режиму. Це перелік простих правил та рекомендацій, яких слід дотримуватися, якщо ви займаєтеся вокалом. Ось найголовніші з них. З обережністю вживайте холодну їжу та напої, морозиво, охолоджені соки та води, а також напої з льодом. Перед заняттям не слід вживати насіння, горішки, солодощі, чипси, газовані напої за 1,5-2 години до початку занять. Утримайтеся від вживання алкоголевмісних напоїв за добу до заняття. Не рекомендується співати на голодний шлунок. Також не бажано співати одразу після їжі, тому намагайтеся ситно поїсти не пізніше, ніж за 2 години до уроку. А якщо ваш урок зранку, вам слід прокинутися за 2-3 години до уроку, щоб організм міг повністю налаштуватись на роботу. Намагайтеся вирушати на урок завчасно, щоб в дорозі ви не поспішали і ваше дихання було спокійним. Не перевантажуйте ваш голосовий апарат, особливо в інших сферах суспільного життя, наприклад, під час перегляду футболу чи на концерті улюбленого рок-гурту, чи на святкуваннях у крикливому середовищі. А якщо ваша робота передбачає постійні навантаження на голос, будь ласка, давайте йому відпочинок. Виконуйте вдома настанови вашого викладача у повному обсязі, бо навіть найкраща зірка чи вокальний зірковий тренер не зможуть вас навчити співати, якщо ви самі не тренуєтеся і не дотримуєтеся цих правил. Ці правила створені не для того, щоб обмежити вас, а для того, щоб допомогти досягти найкращих результатів. Бережіть себе і до зустрічі на вокальних заняттях HGMusic School Studio.